Черговий масований ракетний обстріл України. Близько 4-ї години ранку мапа повітряних тривог повністю почервоніла. А вже за декілька хвилин у телеграм-каналах з'явилися перші повідомлення про ворожі ракети в небі. Найважчий удар на себе взяла Дніпропетровщина. За попередніми даними, в області пошкоджено понад 80 будинків, заклади освіти, магазини та об'єкти промисловості. Наразі відомо вже про 34 постраждалих, серед них 5 дітей. Дві жінки знаходяться в реанімації. На місцях ударів працюють відповідні служби. Інформація оновлюється. Звуки вибухів чули й жителі Київщини. Як повідомив у своєму телеграм-каналі Віталій Кличко, над областю силам ППО вдалося збити 11 ракет та 2 БПЛА. Схожа ситуація і на Хмельниччині. За словами обласної військової адміністрації, наша протиповітряна оборона спрацювала на відмінно. Жодних влучань в об'єкти не зафіксували. Загалом по Україні ворог випустив 18 крилатих ракет Х-101 та Х-555. 15 із них знешкодили наші оборонці неба.
Командувач відзначив роботу усіх зенітників, які долучилися до цього, високо оцінив, тому що 15 із 18 крилатих ракет – це доволі таки високий показник, як для такого типу озброєння, як крилата ракета, яка, зрештою, і створена для того, щоб долати систему протиповітряної оборони.
Атакував ворог і Сумщину. Вночі та зранку по області окупанти здійснили 6 обстрілів прикордонних громад. Росіяни били з мінометів та артилерії. Наразі відомо, що в області постраждав один приватний будинок.